Ваш особистий щоденник успіху. Щоденник – це книга, яку пишете ви, хоча й лише для себе самого. Кожній людині слід щодня заповнювати щоденник свого успіху. Вносьте туди все, що добре вдалося впродовж дня. Кожну похвалу й кожне визнання, коли ви були дисциплінованими, виконали якесь завдання або зробили когось щасливим. Сприймайте себе достатньо важливими, щоб написати про себе самих. В цей момент я вже трішечки поперевіряла для себе. Дійсно, конкретні сторінки, в яких я позаписувала, конкретні досягнення, успішні, і в моєму житті після того відбувалися якісь дивовижні моменти, що в моменті, в яких я рухалася вперед, і десь трішечки проявлялися якісь моменти, що мені треба було почути якусь підтримку, я дивувалася, що а в мене вже є успіх. Прикладом, як я прожила цей рік. У мене в якийсь момент проявилося відчуття, що ніби рік пройшов, а в моєму житті, що змінилося в моєму житті? Щось покращилося, щось відбулося. Стільки часу пройшло. А як же ж діяти? І в якийсь момент я вже позабувала про ті конкретні позиції успіху, які сформувалися. Позабувала значення, що я пам'ятаю, проте вони якось десь поскривалися в пам'яті, тому що фокус уваги був в конкретному моменті життя, те, що відбувається зараз, якісь тривоги, які стосуються читання книги, прикладом, чи ще якихось моментів. І ось той момент, в якому я відкриваю свій щоденник, ось той самий сторінки з записами, в яких я поприписувала успішні досягнення протягом того року, я спостерігаю, що а в мене дійсно суттєві досягнення. І в мене тоді відбулося якийсь прилив енергії, впевненості в собі, що цей рік пройшов для мене успішний. Тобто цей щоденник, він мене ніби захистив в конкретному значенні в той самий момент, в який мені потрібна була впевненість у собі, що я дію, я жива, я живу, я створюю своє життя і просуваюся вперед. І цей момент дивовижний.